Національно-патріотичне виховання – це цілеспрямований процес формування у дітей дошкільного віку любові до рідного краю, свого народу, його історії, культури, мови, звичаїв та традицій. Воно є важливим фактором у розвитку соціально-громадської компетентності дошкільників. Що ж таке соціально-громадська компетентність? Це здатність дитини розуміти та виконувати свої права та обов'язки як члена суспільства, брати участь у громадському житті, дотримуватися законів та норм моралі. Нині, як ніколи гостро, набуло актуальності виховання громадянина-патріота, відповідального, відданого своїй країні. Йдеться про повагу до батьків, свого родоводу, традицій та історії рідного краю, патріотичну самосвідомість і громадську відповідальність, повагу до законів Української держави, досконале знання державної мови. Національно-патріотичне виховання сприяє розвитку соціально-громадської компетентності у дошкільників у наступних напрямах. Перший напрям – формування у дітей почуття патріотизму та національної гідності. Діти дошкільного віку повинні усвідомлювати себе громадянами України, відчувати гордість за свою країну, її історію та культуру. Другий напрям – формування у дітей моральних та етичних цінностей. Це допомагає виховувати у дітей доброту, чуйність, милосердя, відповідальність, працьовитість та любов до праці. Третій напрям – розвиток у дітей почуття гордості за свою країну та її досягнення. Діти дошкільного віку повинні знати про видатних українців, їх досягнення в різних сферах діяльності. Це допоможе їм усвідомити, що Україна є країною з багатою історією та культурою, яка має велике майбутнє. Четвертий напрям – готовність дітей до участі у громадському житті. Національно-патріотичне виховання допомагає виховувати у дітей бажання брати участь у громадському житті, допомагати іншим людям, робити свій внесок у розвиток своєї країни. Національно-патріотичне виховання дошкільників може здійснюватися за допомогою різних форм та методів. Це заняття з ознайомлення з довкіллям, історією та культурою України, читання українських народних казок, оповідань, віршів, Проведення українських народних ігор, забавлянок, хороводів, ознайомлення з українськими народними ремеслами, екскурсії до музеїв, пам'яток історії та культури, зустріч з цікавими людьми, ветеранами, учасниками бойових дій, участь у патріотичних акціях та заходах. До розвитку соціально-громадської компетентності дошкільників необхідно залучати і батьків. Батьки повинні створювати вдома атмосферу любові до України, її історії та культури. Вони можуть розповідати дітям про свою сім'ю, її історію, традиції та звичаї. Також можуть брати участь у спільних з дітьми освітніх заходах, наприклад, відвідувати музеї, театри, виставки тощо. Отже, національно-патріотичне виховання є важливим завданням закладів дошкільної освіти. Воно сприяє розвитку соціально-громадської компетентності дошкільників, формує в них почуття патріотизму та національної гідності, готовність до участі у громадському житті. Пам'ятайте, що виховання любові до України – це постійний процес, який потребує вашої уваги, терпіння та творчості.